Це моя найулюбленіша модель Matrix 30T. Хороша тепловізійна камера, устойчив проти вітру, максимальна відстань відльоту до 15 км, висота до 4 км. Працює до мінус 20 і до плюс 50. Удачна модель. Мене призвали на посаду кухаря в 22-му році, так як жінок брали тільки фельдшера і повара. І все. Призвалася кухар, стала на цю посаду, але зрозуміла, що це не моє, потрібно йти далі, щось розвиватися, щось нове для себе відкривати. І вирішила піти в аеророзвідку. Бачу ціль, приближаю, придивляюся, хто що, бо буває різні ситуації. Буває, просто людина вийшла на город, і я ж не буду визивати групу реагування. Я придивляюсь, хто. Якщо жіночка в косинці, в платічку, то, звичайно, я не буду групу реагування визивати. Якщо я бачу, що чоловік призовного віку з рюкзачком, то, звичайно, це вже є сигнал. У мене є певна ділянка, за яку я відповідаю. І на 12 часов це моя ділянка, яку я охороняю з повітря.